Анреала Сергія Вовченка. Момент, а тут дальня стійка. І її замикає Олексій Проскурін. Друзі, третя хвилина, один нуль. Помаранчево. Ман. Заворотний. Чебиряк у штрафній зоні. Заворотний. Крючков і м'яч. М'яч не у воротах. Заворотний. Хоче це виправити. Ція Проскуріна. Ліворуч той. Федосюк. Іванов. Іванов удар. Повертає Донбас. Денюшкін протягнув до центрального кола. Чебиряк. Чебиряк на Степаненка. Чебиряк теж б'є. І він вражає ворота Анреала. Друзі, тринадцята хвилина. ФК Донбас свою перевагу над ФК Анреал подво. Опонент Скороход. Підхоплює вісімка. Вітранюк зараз Скороход. І Анреал нарешті на чужій половині. Удар. Рибальченко. Заворотний розвертається обличчям до чужих воріт, знаходить Шурату. І Денюшкіна, а Крючков проб'є по чужих порожніх. Войтович в центр, момент. Відбиває Байда. А Сергій Степаненко ближче до центру. І він грає з Чебиряком. Степаненко. Простріл! Здорово, Донбас, але Клочков руки голкіперу. Крючков! Це спроба номер два від стража Анреала сьогодні. І зараз уже Іванов. Дмитро із ФК Донбас. Федосюк ще в карній зоні. Треба боротьба тут. М'яч на Анреалівцем віддає Вовченко. Вдовика, Вдовика, Вдовика. Універсальним гравцям.
Додав. А Степаненка тут вступає відбір. Вдовика підхоплює Скороход. І ривок падіння. Стане рефері жовт за фол проти Скорохода для Артема Щура. Десятки Ф К Донбас. У нас тридцять четвертий. Артем Щур. Сергій Степаненко. Втрату м'яча і... Саківський. Іванов. Проскурін. Чає опонента. Підбір. Скороход. Віддав Войтович. Скороход. Скороход! Скороход! Анреал! Анреал! п'ятдесят три секунди чистого часу. Проскурін. А Федосюк. Федосюк. Ноги Крючкова. Пля. Підхопля Саківський. Мчить за ним Скороход. Передача Проскуріна за ним мчить Скороход. Войтович ще один блок. Скороход. Сили є. Скороход. Скороход низом. Біля дальнього кута. І ще десять секунд. Френди забили переможний.